Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні розповім вам казку. А про що буде ця казка, відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. А вже ж в цій загадці говориться про вітер. Я вам хочу розповісти казку про нього. Написав її письменник Василь Сухомлинський, а називається вона «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен. А то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен радісно зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки. Бо йде красуня весна. Дітки, а ви уважно слухали? Дайте відповіді на запитання. Як називається казка, яку я вам розповіла? А хто її написав? Хто розбудив дерево? А як описав вітер весну? Дякую за увагу!